Волинь втратила ще одного героя на війні. Парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою-терористом. У звільненому Херсоні знайшли катівню росіян. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 22 листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя на війні. Загинув волинянин Валерій Ющик. Чоловік був родом із села Переславичі. 40-річний воїн загинув 18 листопада у результаті ворожого артилерійського обстрілу. Дату та час поховання прощальної панахиди буде повідомлено згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцьку шахрай видурив у 85-річної мешканки обласного центру гроші. Як повідомили правоохоронці, 18 листопада до поліції звернулась пенсіонерка. До неї на стаціонарний телефон зателефонувала невідома особа і повідомила, що її сусідка потрапила в аварію, необхідні кошти на операцію. За деякий час до лучанки прийшла жінка, яка забрала 1000 євро. Лише згодом пенсіонерка зрозуміла, що має справу із аферистами. Поліцейські оперативно розшукали шахрайку та затримали на автостанції. Нею виявилася 44-річна мешканка Луганської області, раніше судима за розбій. Днем раніше за цим же методом жінка ошукала 80-річну місцеву мешканку на $400, 100 євро та 3 тисячі гривень. Їй оголосили про підозру за скоєння шахрайств. У Луцьку поліцейські затримали наркоторговців. Як повідомили у поліції Волині, чоловіки 28 та 25 років забезпечували функціонування телеграм-каналу. Вони розповсюджували закладки на території міста Луцька та району. Молодший лучанин мав при собі майже 100 штук таблеток ЛСД та майже 30 упаковок стікерів психотропною речовиною. У 28-річного спільника оперативники вилучили 42 флакони тетрагідроканнабінолу, колбу із залишками речовини, зовні схожою на альфа-ПВП. Під час обшуків у чоловіків також виявили докази злочинної діяльності. Крім того, оперативники знайшли місця трьох залишених фігурантами майстер-кладів, в яких знаходилося 255 закладок психотропною речовиною та 20 флаконів з канабісом. На Волині знайшли тіло жінки, яка пішла з дому і не повернулася. Як повідомляє видання ВСН, 19 листопада тіло пенсіонерки знайшли поблизу залізничних колій у селі Жабка Луцької громади. 79-річна жителька Ківерців Марта Щурко 18 листопада близько 12 години дня пішла з дому і не повернулася. При собі вона мала мобільний телефон та не піднімала слухавку. Розшукувана мала проблеми із зором та не орієнтувалася у просторі.
У Луцьку два будинки залишилися без опалення. Як повідомили у ДКП «Луцьктепло», через витік на тепловій мережі 19 листопада припинили подачу тепла на 19 будинків по проспекту Волі, Київському майдані та вулиці Ніла Хасевича. Виконані впродовж вихідних днів заходи дозволили відновити опалення для усіх житлових будинків, крім двох на вулиці Ніла Хасевича 4 та 6. Нині аварійна бригада підприємства працює над виявленням та ліквідацією витоку, після чого послугу буде відновлено. У підприємстві повідомили, що про результати виконання робіт лучан повідомлять згодом. Парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою-терористом та закликала створити спеціальний міжнародний трибунал для покарання російських злочинців. Як повідомив голова постійної делегації України в Парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв, всі 30 країн НАТО підтримали пропозиції нашої делегації. Такий трибунал дасть змогу засудити не тільки безпосередніх виконавців військових злочинів, але й вище керівництво Російської Федерації. Крім того, у резолюції були враховані і інші побажання української делегації: збільшення поставок Україні озброєння, розробка конкретних кроків щодо вступу України до НАТО, створення механізму стягнення репарацій з РФ за завдані Україні збитки. Виїжджати нікуди не потрібно. Заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко закликав українців не панікувати через можливий повний блекаут. Останніми днями в інформаційному просторі нагніталася ситуація щодо довготривалих відключень світла. Багато хто з публічних осіб закликав виїхати з країни до країн ЄС, щоб пережити зиму. В Офісі президента кажуть не панікувати.
Ми вже проходили багато різних найгірших сценаріїв. Вони були на протязі останнього місяця. Я хотів би відразу всіх заспокоїти. Виїжджати із країни точно нікуди не треба, тому що вчора в інформаційному просторі просто таки був вибух, можна так сказати, щодо виїзду. Виїжджати нікуди не треба. Не буде у нас такого загального, сподіваємось, блекауту по всій країні. Так, можливі відключення, так, вони можливі не тільки на годину або дві, але вже пройдені етапи того, як ми це лагодимо, і є розуміння, що в будь-якому випадку працює і ДСНС, працює обласна влада для того, щоб розгортати пункти незламності, пункти обігріву, а паралельно працюють енергетики для того, щоб протягом доби, двох, трьох лагодити енергетику. Все залежить від ситуації дійсно по ракетним обстрілам. Я думаю, що це розуміє кожен українець, але в будь-якому випадку ми в своїй країні, виїжджати нікуди не треба, все полагодимо і все стабілізуємо.
Прокурори спільно з поліцейськими та експертами виявили та оглянули 4 приміщення в Херсоні, де під час окупації міста росіяни незаконно утримували людей і жорстоко їх катували. Про це свідчать виявлені документи, серед яких так звані посвідчення представників окупаційної поліції, графіки чергувань.
Правоохоронці вилучили частини гумових кийків, дерев'яну биту, апарат, яким катували мирних мешканців струмом, лампу розжарювання та кулі зі стін. У камерах та підвалах відносно людей застосовували різні методи тортур, фізичне та психологічне насильство. Під час слідчих дій із потерпілими у підвалі однієї з офісних будівель, де окупанти також влаштовували катівню, правоохоронці виявили частину металопластикової труби, кайданки та інші речі. Збройні сили України ліквідували уже 84 600 окупантів. Станом на 21 листопада українські військові також знищили 2892 танки, 1870 артилерійських систем, 5822 бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Мобілізовані буряти показали, у яких лакшері умовах вони живуть. У палатці кілька десятків чмобіків сидять один на одному. Кондиціонера їм не потрібно, бо вітер і так рве той намет на шмаття. Не умови, а рай для російської армії, як там люблять казати, як діди воювали. Ну от і маєте повну атмосферу минулого століття. У Луцьку ДТП. Автопригода трапилася 21 листопада ввечері на вулиці Рівненській. Як повідомляє інформаційне агентство «Конкурент», за словами очевидців, один з автомобілів отримав значні механічні ушкодження. На місці працює патрульна поліція, рух вулицею ускладнений. Чи є постраждалі внаслідок автотрощі, поки невідомо.
Українські військові взяли у полон ще одного російського загарбника. Він намагався сховатись від них під ліжком у одному із покинутих будинків. Відео опублікували у Telegram.
Нашли раненого солдата русского. Миша зовут, да, тебя? Дали покушать, покурить, покушать. Вот. Миша с Подмосковья, да? Да. С ногами печалька. Ну, ладно, кушай.
Окупант, який назвався Мішею із Підмосков'я, отримав поранення ніг і був кинутий своїми товаришами по службі на призволяще. Тепер він поповнить обмінний фонд. У Луцьку попрощалися із загиблим воїном Романом Грицюком, який мужньо та сміливо боронив Україну від російських окупантів і віддав найдорожче, що мав – своє життя. Відспівування військовослужбовця відбулося у понеділок, 21 листопада, у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Лучанин Грицюк Роман Степанович, 1985 року народження, був призваний на військову службу по мобілізації 6 березня 2022 року. Загинув 13 листопада під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України у районі населеного пункту Павлівка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого захисника. Вічна пам'ять, честь та шана герою. Полонений окупант запропонував обміняти його на єнота, якого росіяни вкрали із зоопарку під час втечі із Херсону. Про це повідомив перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Я, Макашов Олег Анатольевич, рядовой, 75-го года рождения, города Новосибирска. Прошу правительство России поменять меня на херсонского енота.
На думку Юрія Соболевського, російський вояка пропонує цілком рівноцінний обмін по бойовому потенціалу. Ми навіть у плюсі, зазначив заступник голови Херсонської обласної ради.
У тимчасово окупованому місті Макіївка Донецької області у ніч проти 21 листопада загорілися цистерни з паливом на території нафтобази. Про це повідомила так звана окупаційна адміністрація. За даними російських бойовиків, причиною стало нібито потрапляння вибухонебезпечного предмета, через що загорілися дві цистерни з паливом, а також три стаціонарні ємності. Як зазначають окупанти, станом на ранок пожежу досі не загасили. Її нібито гасять 84 людини та 20 одиниць техніки. Додатково до місця направили пожежний поїзд та мотопомпу. Російська армія знову із артилерії обстріляла три громади на Дніпропетровщині – Нікопольську, Марганецьку та Мирівську. Про це у телеграмі повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Як ідеться у дописі, на мирні громади ворог випустив майже 60 снарядів. У Нікополі поранений 78-річний чоловік. У місті російські снаряди пошкодили приватні будинки, човен та автівки. У Мирівській та Марганецькій громадах, на щастя, обійшлося без постраждалих. Деталі обстрілів з'ясовуються. На Волині горіла зерносушарка. Як повідомляють рятувальники області, пожежа трапилась у селі Федорівка Володимирівської громади вночі 20 листопада. На місцевому агропідприємстві у суцільній металевій конструкції зерносушарки загорілось насіння соняшника. Для гасіння пожежі вогнеборці задіяли 4 одиниці спеціальної техніки, в тому числі і автодрабину. Працювали майже два десятка рятувальників. Повністю загасити полум'я вогнеборцям вдалося аж близько 9 ранку. Постраждалих, на щастя, немає. Причина ж пожежі встановлюється.
Посеред калюжі у дощ та нестерпний холод. Відома спортсменка з Луцька Ірина Климець показала, в яких умовах тренується і готується до змагань на олімпійській базі «Конча Заспа» у Києві. Лучанка зізнається, такі тренування – це справжнє знущання над українськими спортсменами.
Приходиться в таких умовах тренуватися, ну це нереально складно через те, що буквально ти виходиш в секторі, вода стоїть, сніг, ноги, ну, на спецобув спеціально ще де ми метаємо в металках. Тобто буквально там один кидок, похід в поле, просто пальці відмерзають настільки, що після того, після закінчення тренування до болі, до такої болі, що виступають сльози на очах. Сьогодні жахливе було тренування, сніг, дощ іде, зараз у нас 0 градусів, іде дощ. Просто мало того, що ти мерзнеш, так ще й зверху дощ капає, ну просто нереально, і просто переживаєш інколи за своє здоров'я.
У коментарі журналістам телеканалу «Конкурент TV» Ірина Климець розповіла, що підготовка до змагань – це взагалі якесь замкнуте коло. Адже виходить, що одні спортсмени можуть тренуватись в комфортних умовах за кордоном, а інші – ось так посеред болота.
Звертаюся до федерації по підготовці до наступного року, мені кажуть, що немає коштів Для виїзду за кордон, відправляють на збори в Конча-Заспу. При тому я дивлюся, що більшість лідерів і спортсменів з України мають змогу десь виїхати за кордон, тренуватися в комфортних умовах. Минулий рік був дуже складний. Я сиділа за свої кошти на зборах за кордоном. Це всі прекрасно знають. З травня місяця, травень, червень, липень, серпень, я підготовку до чемпіонату світу поклала на свої кошти.
Ірина Климець каже, перечекати холод та не тренуватись неможливо, адже підготовка до змагань вимагає систематичних занять, аби гідно на майбутніх змаганнях представити Україну. Тож зізнається, така ситуація їй дуже образлива.
Обідно через те, що я не остання людина в Україні по метаннях і взагалі спортсменка, і хочеться, щоб лідери збірної України мали змогу хоч якось в більш-менш комфортних таких умовах готуватися до сезону, і тим паче, що до такого важливого сезону, через те, що в цього року вже можна буде, в наступному році, 23-му році, можна буде завойовувати вже олімпійські ліцензії і чемпіонат світу серед дорослих.
Зазначимо, Ірина Климець цього року на чемпіонаті Європи з легкої атлетики у Мюнхені гідно представила Україну. Вона посіла шосте місце з результатом 69,18 метра. Цей результат оновив рекорд України у фіналах континентальних першостей із метання молота. Після висвітлення конфлікту, який розгорівся між мешканцями будинку на Винниченка 25 у Луцьку, до редакції телеканалу «Конкурент ТВ» звернулась пані Галина, та сама жінка, яка й вирішила облаштувати споруду біля стіни будинку, знести сходи і обгородити двір колючим дротом. Жінка пояснила свою версію подій і розповіла, чому це все зробила. Нагадаємо, знімальна група нашого телеканалу одразу намагалась поспілкуватись з мешканками квартири. Втім, тоді двері помешкання нам ніхто не відчинив.
Хто там?
Добрий день, це журналісти.
Ну, журналісти, той, хто вас визивав, журналісти, то з ними спілкуйтеся.
А ми б хотіли з вами поспілкуватись, ми ж не можемо односторонньо говорити. Як розповідає пані Галина, історія тут розпочалась, відколи вони з матір'ю тільки заселились до цієї квартири. Усього за кілька днів після цього жінки помітили, на стінах їх квартири почала з'являтись пліснява, а на підлозі побачили воду.
Почали розбиратися, чого в нас така сирість в квартирі. З'ясували, що оказується, наш уровень уклону, де стоїть наш будинок, дуже рельєф високий і рівень, кут нахилу землі дуже великий. Якщо йде дощ, То все йде нам на стіну, а нам з однієї сторони поклали доріжку, з однієї сторони була пішохідна доріжка з бруківки, а з другої асфальт. Тобто нашу квартиру замурували прямо в этот самий, в асфальт практично. Вся дощова вода 23-го будинку по вулиці Вінниченка. Там на території прибудинковій немає жодного каналізаційного люка для стоку дощової води. Жодного. Тобто де і куди тече вода, якщо йде дощ, з будинку їхнього, з даху їхнього, з прибудинкової території ніхто не може мені показати.
Жінка каже, уся ця дощова вода стікала їм у квартиру.
І вся вода з криші, з даху будинку текла нам прямо в квартиру. Нам пошкодили паркет, нам пошкодили меблі, нам пошкодили одежу.
Тож, мовляв, тоді жінка і вирішила, що потрібно якось цю проблему вирішувати. Особливо, коли з нею в помешканні проживає старенька матір, а пліснява, як усім відомо, небезпечна для здоров'я.
Ми змушені були звернутися до мерії. Звернулися один раз в ЖЕК, другий раз в ЖЕК, третій раз в мерію, четвертий раз в мерію. В общем, ми прийшли до спільного рішення, що нам дадуть дозвіл і ми переробимо це неподобство. Ми демонтували цю пішохідну доріжку, яка на стіні з одного боку квартири. Це недопустимо при будівництві, недопустимо. Ми все зняли, переробили, відкрили стіни, провели антигрибкову обробку стін, зробили гідроізоляцію, відкрили стіни, щоб вони дихали, і відвели дощову воду. Я, між прочим, це все за власні кошти зробила.
Відтак, після цих робіт, за словами жінки, проблема з сирістю у квартирі зникла, хоча й зізнається, що ця маленька перемога їм давалась важко.
Раніше мешканці почали, я не знаю чому, але мешканці саме 23-го будинку нам постійно перешкоджали в будівництві. Ми зробили підпірну стіну для асфальту. Я розумію, що люди там, може, недовольні, але я б хотіла запитати тих людей, а де вони були 3 роки тому, де вода постійно текла на той же асфальт, тільки по стінах нашої квартири.
Щодо конфлікту із сусідами, жінка каже, інші мешканці будинку їм систематично заважали у проведенні робіт. Терпіння закінчилося, а тому не придумали нічого іншого, як натягнути колючий дріт.
І якби мешканці будинку підійшли і сказали, давайте ми вам допоможемо чимось, понімаєте, вони мені тільки перешкоджали. Вони постійно ходили отам, де я вам показала трубу, та коліно, оте жестяне, де сток води йде. Вони ж постійно ходили мимо нього і постійно його ламали. Ми туди і ленти загороджувальні, то вони особисто при мені на очах рвали і йшли. Я подони ставила, і подони вони викидали, і ленти рвали. Все вони ламали. Мені вже терпець лопнув, чесне слово.
Розповіла жінка і що сталося з підвалами у будинку. У нашому попередньому матеріалі сусіди пані Галини звинувачували її у крадіжці.
Там не сміття було, там мусорна свалка була. І щоб вони мені розказували, що я в них цінні речі покрала, дуже добре, бо ж то вони все время збирали ото мусор на мусорному балку, мусорних баків, там, де все грязне, гниле.
Вони все зносили нам в підвал, а це ж під моєю квартирою.
На підтвердження жінка надіслала нам кілька відео. Тож, як зізнається пані Галина, вона лише вирішила там навести порядок. Відтак, пані Галина каже, усе робила з погодженням із мерією і згідно з дозволами. І до того ж хотіла як краще. Далі планує вирішити остаточно питання з водовідведенням біля під'їзду і сподівається, що із сусідами не буде непорозумінь, а лише взаємоповага і допомога. Рашисти атакують Україну по об'єктах критичної інфраструктури. Зокрема, такі прильоти були і у Луцьку. Після цього частина міста залишилася без електропостачання. Внаслідок відсутності електропостачання лучани залишилися і без води. Тож тепер бояться, що таке може статися знову. Тож, аби у випадку повторної ситуації забезпечити себе та свою сім'ю водою, у деяких дворах багатоповерхівок міста почали з'являтися водозабірні колонки. Встановили таку колонку поблизу багатоповерхівок на вулиці Зацепи, що у 33-му мікрорайоні Луцька. Як розповідає голова об'єднань ОСББ Віра Максимюк, люди згуртувалися та пробурили свердловину просто на прибудинковій території.
Дня три назад вирішили встановити і встановили її. Потреба виникла після вторгнення, повномасштабного вторгнення в Україну і ситуації навколо міст, які були окуповані і які залежали від водогонів, де були розбиті електропідстанції, тобто де люди залишалися взагалі без ніякої води.
Зараз скористатись колонкою може будь-хто, однак це ненадовго. Жінка наголошує, користуватись нею можна буде лише за нагальної потреби.
Тільки на критичні такі моменти, коли будуть виникати, не дай Боже, що вони будуть, вона ще має бути в нас забетонована і закрита повністю. Тобто, коли будуть, наприклад, вимкнення світла, є люди, які будуть її відчиняти, щоб мешканці могли в вільному доступі набрати води стільки, скільки їм потрібно.
Як каже Віра Максимюк, бурити свердловини на приватизованих земельних ділянках не забороняється. Встановлення цієї колонки мешканцям обійшлось у 25 тисяч гривень. Кошти з власних кишень жителів будинку.
Тут до 30 метрів глибиною, і згідно чинного законодавства ми маємо її встановити. Вона не свердловина артезіанською водою, це для технічних потреб. В підвалах не варіант ставити кранів. Наприклад, от в цьому будинку, коли не було світла, крайній раз, то води не було в підвалі в крані.
Так само мешканці до четвертого поверха не всі дадуть згоду тобі давати воду, бо всіх встановлені лічильники, ми це прекрасно розуміємо.
Якщо для технічних потреб така вода підходить, то пити її небезпечно. Як зазначила начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак, вода з таких свердловин не є екологічно чистою і може містити шкідливі речовини.
Треба брати ту воду на аналіз, ось, а далі все треба говорити відповідно до паспорту тої свердловини від розробників, тому що на це впливає і глибина, і відповідно через які пласти вона проходить і так далі. Зрозуміло, що якість дуже сумнівна, тому що ми користуємося артезіанською водою і з водоканаловських свердловин, які водоканал обслуговує, значно більшої глибини, це є і до 300 метрів, а в межах міста навряд чи можна забезпечити таку глибину, і чи вони роблять свердловини на таку глибину. Ось, і зрозуміло, що ця вода може бути скоріше тільки для технічного призначення.
До слова, у Луцькводоканалі на випадок відсутності електропостачання напрацьовані алгоритми роботи, аби лучани мали воду.
У нас є розроблений план заходів для того, щоб забезпечити мінімальні потреби міста в питній воді. За рахунок застосування альтернативних джерел енергії, тобто дизель-генераторів. Подача напруги на наші об'єкти через альтернативні джерела енергії.
За словами Святослава Дмитро, це роботи дизель-генераторів вистачить для забезпечення водою нижніх поверхів багатоквартирних будинків.
В основному це так, перший, другий поверх, тому що для того, щоб забезпечити вже повноцінний тиск, такий як в звичному режимі, то треба дуже великі потужності дизель-генераторів. Відповідно, це буде за собою тягнути і дуже великі витрати палива, що, в принципі, якщо буде кризова ситуація, то навряд ли, що місто і область буде мати можливість забезпечити таку кількість палива, щоб повноцінне функціонування підприємства.
Крім цього, якщо буде критично пошкоджений водогін, Луцькводоканал організує підвіз води. Відтак бурити свердловини самостійно лучанам не радять, втім і заборонити таку діяльність не можуть. Тим часом депутат Луцькради Андрій Лучик вважає, що зрештою кожен сам має право вирішувати, як максимально убезпечити себе від можливих загроз.
Люди налякані. Зрозуміло, що після тих прильотів, які були по місту Луцьку, коли частина міста була без електроенергії, люди собі міркують, а що буде, якщо взагалі пропаде світло? Вони тоді залишаться без питної води, виходить так. От. Тому кожен намагається своєю чергою забезпечити себе, свою сім'ю, своїх рідних, близьких, хоч якоюсь водою. Саме тому бурять свердловини просто в дворах багатоповерхівок.
Але Андрій Лучик впевнений, це потрібно робити виважено і в рамках чинних норм і правил.
Людей зрозуміти можна.
Але з іншого боку, все має бути в рамках законодавства. Так, це можна робити, це потрібно робити, але потрібно дотримуватися встановлених норм і правил. З іншого боку, ми бачимо, що водоканал каже про те, що вони готові забезпечити в будь-яких умовах питною водою населення міста Луцька. Адже стоять дизель-генератори, і їх буде достатньо для того, щоб подавати стільки води, скільки потрібно для всього населення, щоб воно не почувалося незручно.
Однак тим, хто все ж таки хоче убезпечити себе в разі відсутності водопостачання, радять вкладатися не у свердловину, а в ємності, наприклад, 250-літрові бочки, в яких може зберігатися запас води для жителів багатоповерхівок.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.